І всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні
І за мною Аліна Федор і я.
І сьогодні я вам покажу ось такий механізм. Це ніби панк слухає музику в навушниках, тут плеєра він ніби підмігує нам своїми бровами.
Вісім.
Ось як тут все працює. І такий, така міні-постройка, я можу вам сказати, бо я ще не можу викласти більше відео, але скоро вже буде таке, що вас просто окумарить. Так, тут брови на поршнях простих. І просте замикання. Як бачите. Дуже простий механізм. Навіть би один механізм його не вносив. Але для таких простачків, що ще типу, тільки починають робити всякі механізми в Майнкрафті, це якраз. Так, ось такий. Тут нічого достопримечательного нема, як бачите, пусто. І так, з вами був Dimon Norton.
Елін Федор.
Сьогодні я вам показав ось таку постройку, механізм. Сьогодні ще вийде два відео, завтра крутезне відео. І до скорих зустрічей. До побачення.